З авіаційного удару по базі сепаратистів поблизу Красного Лимана рік тому розпочалося звільнення цього населеного пункту. Сьогодні школярі та активісти святкують річницю звільнення від російських терористів. Наступ на позиції терористів розпочався 3 червня. Наступні 2 дні сили АТО займалися вже зачисткою міста від російських найманців. Батальйон «Артемівськ», сформований з жителів Донеччини, був серед підрозділів, що звільняли райцентр.
Проскочили Семеновку и поехали сюда, в Красный Лиман. Вместе с вооруженными силами Украины окружили исполком, вошли в него. Здесь уже буквально мы надеялись, что мы успеем захватить здесь, но буквально за час до этого все, которые здесь находились, они ушли.
Прапор України підняли 5 червня. Зробив це Олексій Бистрицький, який рік по тому приїхав до міста на запрошення краснолиманських активістів. Згадує, побачив на флагштоці ганчірки, так називає прапори терористичної ДНР, і одразу знайшов заміну.
У меня в автомобиле был украинский флаг, флаг Украины, который прошел по городам Донецка в составе автомайдана, не один день откатал. Этот флаг я лично повесил на флагшток перед мэрией города Красного Лимана.
Акцію до Дня визволення міста організували школярі Красного Лиману. Вирішили підняти український прапор на той же флагшток, але вже дещо більший, довжиною 5 метрів.
Вирішили підняти цей прапор, тому що рік назад Олексій Бистрицький перший підняв цей прапор після визволення Красного Лиману від фашистів. І ми вирішили в цей же самий день підняти український прапор на символ того, що Красний Лиман є Україною.
Окрім урочистого підняття прапора, школярі вирішили зробити щось корисне для міста в цей пам'ятний день. Допомогли лісникам прибрати територію. Олександр Аргат, Сергій Клименко, П'ятий канал.